Іван приїхав додому і побачив, що на дворі гралась дітвора. Останнім часом до нього часто забігають сусідські діти. Діти – це добре, біля них завжди ангели літають. Пригадалися Івану слова його бабусі. Чоловік хитро посміхнувся, бо побачив, як заглядає його син Андрій за Оксаною, яка зайшла на їхнє подвір'я, щоб забрати додому свого сина. Іван кашлянув і привітався. Оксана чемно відповіла, а Андрій у відповідь посміхнувся. Коли сусідка зачинила за собою хвіртку, Іван не витримав і запитав: «А що, синку, подобається тобі дівчина?» «Так, батьку, дуже. Від вас нічого не приховаєш», – каже Андрій. «А якщо подобається, то на що чекаєш? Хочеш, щоб твою Оксану засватав хтось інший?» «А що мама скаже? Ти ж знаєш її характер. Вона точно буде проти. Не прийме вона чужої дитини. Але ж Оксана не винна, що у неї все так недобре склалося». Оксана нещодавно повернулася в їхнє село з дитиною. Після важкого розлучення вона залишилась без нічого, і батьки запропонували їй повернутися додому, все ж разом легше. А Андрій, якому Оксана подобалася ще зі школи, місця собі не знаходить. Це помітив Іван, який добре знав свого сина, і вирішив дещо йому розповісти. «Ходи-но сюди, синку, скажу тобі щось. Напевно, час настав. Тільки пообіцяй, що те, що я зараз тобі розповім, ніяк не вплине на наші стосунки. Ти був, є і будеш моїм улюбленим сином». Андрій насторожився. «Батьку, ви про що?» «Багато років тому я був на твоєму місці. Твою маму я був закоханий ще зі школи, ми за однією партою сиділи. А потім вона вийшла заміж за іншого, із села поїхала. Я тоді ледве це пережив, бо не бачив без неї сенсу. А потім твоя мама приїхала разом з тобою маленьким. Тобі тоді навіть року не було. І я відразу вирішив, що це мій шанс, і майже зразу сказав Марині, що вона може на мене розраховувати. Допомагав я вам чим міг, а через кілька місяців я зробив коханій пропозицію. Тебе я відразу усиновив, боляче сказати, але твій рідний батько відмовився від тебе. Я щасливий, що все так сталося, бо тепер у мене є син, яким я пишаюся, якого дуже люблю, так що нічого не бійся, і якщо любиш, то не втрачай свій шанс. Через рік на подвір'ї Івана і Марини було на одне дитя більше. Андрій одружився з Оксаною, і невдовзі у них народилася ще спільна донечка. Іван дивився на діточок, на свою дружину, на доньку, на невістку, яка прийшла до них з сином, і не міг зрозуміти, як так сталося, що його син повторив його ж долю. Але дякував Богу за те, що все так добре склалося. Вони з Мариною рано, радо прийняли Оксану і її дитину. А ось мама Івана в свій час його вибір не прийняла. Перестала спілкуватися з ним, як тільки той пішов до Марини. І скільки син не намагався помиритися з матір'ю, нічого не допомогло. Так і пішла вона у засвіти, не пробачивши сина і не прийнявши його вибір.
Іван з вдячністю згадав свою бабусю, яка була тоді єдиною людиною в сім'ї, що його підтримала. Діти – це добре, біля них завжди ангели літають. Ці мудрі слова Іван запам'ятав назавжди. А життя воно таке, ніколи не знаєш, як і куди воно поверне.